Фронти, фронти, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Як завжди, дякую за підписку, дякую за коментарі. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram. Пишіть мені повідомлення, пришлю вам посилання, бо тут неможливо прикріпити. І за те, що заказуєте амулети, які змінюють ваше життя. Хто живе в його серці? В його серці живе він сам, перш за все, король чаш. Або це карта ще говорить, це була така шутка про те, що його серце любить. Все ж таки хтось в його серці живе, бо буває таке, що людини в серці ні, ніхто не живе. І що? Хто живе в його серці? Шість мечів. То та живе в його серці, яка кудись поїхала чи переїхала. Шість мечів. Ви бачите, людина зібрала всі мечі і вирушила в путь. Подивіться. Так, о, як говорять карти. Живе в його серці людина із минулого. Шість чаш, яку він згадує, якщо це ви, то це про вас. Дуже добре. Він згадує, як багато було гарного, теплого, тільки найкращі почуття щодо спогадів проведеного з вами часу. Так, причому, дівчата, довгий час же ви живете в його серці. Ви та, яка вкладалися в ці відносини. Я не знаю, чи раніше він це усвідомлював, це тільки ви знаєте, але зараз він це усвідомлює, що ви вкладалися в ці відносини. Хтось з вас і грошима, є такі люди, хтось якимись справами допомагав, хтось саме часом, бо час – це також така пентакліва основа. Хто живе в його серці? Той, від кого він за, та, від кого він зараз закрився, він, до речі, зараз дуже холодний, і він зараз навіть не хоче думати про це. Ну, тому що йому боляче, звісно. Взагалі, король мечів – це людина, яка про свої почуття нікому не скаже, не розкаже, і ніхто навіть і не здогадається, що хтось там у нього живе в його серці. Так, живе в його серці десятка пентаклів, та, з ким він або був у відносинах, брак, стабільні серйозні відносини, або з ким він планував ці відносини. Десятка пентаклів, максимальна карта щодо відносин, щодо їх стабільності, надійності. Живе в його серці та, якій він зробив десятку мечів, великі душевні переживання. Так, та, яка